Друзі, всім привіт! Ви на каналі про українців в Іспанії. З вами Китович Олексій, і сьогодні ми будемо з вами говорити про тимчасовий захист. Це відео я хочу назвати «Тимчасовий захист в Іспанії 2027». Чому саме так? Слухайте, буду розказувати, є класні новини. Але перш ніж почати ділитись цією інформацією, хочу нагадати, що таке тимчасовий захист в Іспанії, які він має переваги, чого краще робити, чого не робити, як швидко він отримується, кому його дають, кому не дають. В общем, все це будемо розбирати, тому слухайте до кінця і важливо підтримуйте цей канал лайками і підписуйтесь, бо в подальшому тут буде ще багато цікавої і корисної інформації. Наприклад, про медицину в Іспанії, як зробити страхування, розмитнювати авто, різні всякі цікаві теми я тут піднімаю, як отримати паспорт в Іспанії, а саме в місті Валенсії. Я вчора його забрав без всяких резерв плюсів. Коротше, купа корисної інформації, підписуйтесь, якщо ще не зі мною. Ну, а якщо вам потрібна допомога в оренді житла в місті Валенсія, також звертайтесь, наша команда з цим дуже класно справляється. Ну і купити ми теж допоможемо. Отже, переходимо до нашої теми «Тимчасовий захист в Іспанії». Сьогодні у нас літо 25-го року, але є класні новини. Вчора, 4 червня 25-го року, Європейська Рада майже затвердила, да, але це вже черновик, будемо так казати. Вони розглядають можливість продовження тимчасового захисту до березня 27-го року. Зараз залишилось затвердити цей документ, але про те, що він вже буде, ну, це 99%. Тобто фактично від сьогоднішнього дня можна стверджувати, що скоро буде продовження тимчасового захисту, і українці, які прибувають до країн європейських, вони можуть розраховувати майже, ну не 2 роки, ну будемо казати, півтора, трошки більше роки знаходження в спокійному режимі. Чому спокійний режим? Теж про це поговоримо. А які перспективи саме в Іспанії? Якщо ви пробудете в Іспанії більше ніж 2 роки, легально або нелегально, і можете це підтвердити, ну, наприклад, пропискою. А прописатись, до речі, тут можна, навіть не маючи жодних документів. І пропискою, і, звісно, там є ще перелік інших документів, це все треба, це вже не тема цього відео, але найголовніше, щоб ви розуміли, пробувши в Іспанії 2 роки, ви вже потім можете по осілості, арайго це називається в Іспанії, легалізуватись. Тобто, приїхав в Іспанію і розумієш, що в тебе є перспектива, якщо ти захотів тут залишитись на майбутнє, бо кожен будує свої плани а зараз вже вдовгу. Да? Мало хто приїжджає і думає про один рік, півроку, як це було раніше. Тому це чудові новини, особливо для тих, хто хоче приїжджати в Іспанію, але є і погані новини. Разом з тим законом, який Це не закон, ну, скажімо так, це нові правила, да, по яким українці будуть сюди приїжджати в Іспанію. Разом з тими правилами внесли такий пункт, що якщо ви мали захист в інших країнах, то ви не зможете його змінити на сьогоднішній день. Це поки працює, але коли ці правила вступлять в силу, то переїжджаючи з Німеччини, Польщі в Іспанію, ви вже не зможете тут отримати тимчасовий захист, і це є важливим моментом. Я не знаю, як це буде працювати на практиці, але на сьогоднішній день ви можете знайти цю директиву, почитати минулу, там, де Європейська Рада дозволяють переїхати з однієї країни в іншу, закривши там тимчасовий захист і приїхавши сюди. То після нових правил цього зробити вже буде неможливо. Як це буде працювати на практиці, чи будуть перевіряти поліцейські цю інформацію чи ні, я не знаю. Бо на сьогоднішній день навіть в Іспанії, якщо знати, в яких відділках робити тимчасовий захист, то цю інформацію можуть у вас навіть не запитати. Тобто ви приїжджаєте, просто кажуть, давай паспорт і починають відкривати тимчасовий захист. Ніхто не питає, чи були у вас захисти в інших країнах, чи не були. Але так не всюди. Є центри, в яких вас будуть питати не тільки про такі питання, будуть запитувати, як ви сюди дістались, гроші, працювати збираєтесь, не збираєтесь. Тобто будуть задавати такі питання, що, повірте, ви будете і не раді, що ви сюди приїхали. Є центри, в яких ставлять багато відмов. Наприклад, це центр в Мадриді, я вам не раджу туди взагалі їхати. Чому? Бо там реально багато відмов. Там люди стоять під центрами, плачуть. І якщо ви не хочете наробити помилок, я взагалі радив би вам звернутися, щоб отримати хоча б первинний цей документ до тих, хто цим займається, ну, наприклад, до нас або до когось іншого. І вам в цьому допоможуть, ви просто не наробите помилок з самого початку. Далі вже можете розбиратись, отримавши захист, у вас буде час і така можливість. Які є варіанти у нас отримання тимчасового захисту? Але перед тим, як говорити про варіанти, давайте поговоримо про плюси і мінуси тимчасового захисту на сьогоднішній день, на 25 рік і майбутні роки, я думаю, плюс-мінус ситуація не поміняється. Тимчасовий захист в Іспанії дає вам право на роботу, на медичне страхування. Також ваші діти тут можуть ходити в школу, навіть якщо ви тут не будете мати захисту по правилам іспанським, ваші діти мають ходити в школу, це є вашим зобов'язанням, тому навіть якщо тут ви нелегально, діти в школу мають все рівно ходити. І дитина, до речі, страхування теж безкоштовне буде мати, навіть якщо вона знаходиться тут нелегально і довгий період по часу. Переваги тимчасового захисту в тому, що він непогано поєднується з податковим нерезидентством, тобто ви можете приїхати сюди і сказати, що я тимчасово захищений, зона життєвих моїх інтересів там десь в Україні, і я хочу мати справи потім з Україною, тому тут податки я платити не хочу. І, будь ласка, зробіть мене податковим нерезидентом. Іспанія погоджується на такі умови і дозволяє вам не платити податки. Якщо ви цього не зробите, не зафіксуєте свою резиденцію на рівні української, то ви станете податковим резидентом Іспанії, а отже маєте платити податки з усіх ваших світових надходжень, декларувати вашу нерухомість, платити податки з усіх надходжень грошових, які у вас є. Це важливий момент, і вам в цьому треба розібратись, особливо, якщо ви плануєте тут знаходитись вдовгу, а особливо, якщо ви в подальшому плануєте тут робити якісь операції з грошами. Да? Тобто, якщо у вас є накопичення, я взагалі радив би гроші заводити тільки тоді, коли ви приїхали, тобто на перших етапах, бо все, що ви будете завозити після того, це може викликати питання податкове, тобто чи не гроші ці були зароблені тут в Іспанії, тому будьте з цим теж обережні. Отже, є у нас отакі цікаві переваги. Якщо хочете дізнатись більше про податкову нерезиденцію, у мене є окреме відео на каналі, подивіться, або шукайте його в посиланнях, або пишіть мені в коментарях. До речі, в коментарях я прикріплю свій інстаграм, я там активно відповідаю, тому підписуйтесь на інстаграм, там теж дуже багато корисного контенту. Є свої і недоліки в тимчасовому захисту, хоча б в тому, що тимчасовий захист на сьогоднішній день він не дає вам зрозумілих перспектив. Тобто обіцяють те, що тимчасовий захист можна буде модифікувати, тобто змінити на щось інше, на якийсь інший вид ВНЖ. Арайго це точно підійде, бо це не стосується тимчасового захисту, ви можете підтвердити час свого знаходження тут, тому без проблем ця історія працює. Але, можливо, буде щось ще інше. До речі, про це вже в новому міграційному регламенті проговорили і прописали, що тимчасовий захист він може модифіковуватись, але на сьогоднішній день українцям не дають такої змоги. Тобто ти хочеш поміняти тимчасовий захист на якийсь інший тип ВНЖ, наприклад, номад-візу, то на сьогоднішній день цього зробити неможливо. І оце є великим недоліком тимчасового захисту, тому що він вам зараз і не йде в залік по ПМЖ, якщо ви тут хочете отримати іспанські документи, а через 10 років легального перебування, проживання в Іспанії, то ви можете отримати вже іспанський паспорт. Так от весь час, який ви пробули на тимчасовому захисті, він поки що не враховується. Можливо, ці правила змінять і скажуть, що окей, зарахуємо вам, але на сьогоднішній день, на жаль, це не працює.
Отже, рухаємось далі, є свої плюси, є свої мінуси. Якщо хочете більш детальну інформацію, ви можете приходити на персональні консультації, ми обговоримо конкретно ваш кейс і розберемо, як вам краще рухатись. Де можна взагалі зробити тимчасовий захист і якими методами? Перший варіант, який існує, це запис по телефону. Ви можете набрати в великі центри, наприклад, в Мадриді, Барселоні, але є ряд нюансів і моментів, які вам треба врахувати. Так як я вже сказав, в Мадриді дуже багато відмов. Там сидять дуже обурені, злі поліцейські, які приймають величезну кількість людей щодня, і вони в великій кількості просто відмовляють. Вони розуміють, що люди приїжджають з відмітками інших країн, з Мальдівами, там, з Дубаями, це легко перевірити по паспорту. Вони це все ретельно перевіряють і просто відмовляють. Тому я би не радив робити в таких центрах. Також із недоліків там є те, що дуже часто є черга із людей, і із недоліків є те, що ви не будете знати свіжу і актуальну інформацію, бо, як правило, туди ніхто не їздить і навряд чи з вами поділиться, що там свіжого є. Бо насправді ми в Мадриді робили моїй дружині, дитині тимчасовий захист, але це було дуже давно і колись це працювало, сьогодні це не працює. Тому якщо ви хочете порадитись з кимось, то радьтесь тим, хто нещодавно отримав цей захист саме в цьому центрі. Якщо людина отримала там 2-3 роки, навіть місяці назад, ні в якому разі не приймайте цю інформацію як дійсну, бо вона може не відповідати дійсності. Отже, перший варіант – це запис по телефону. До речі, далі я розкажу, як отримати ці всі контакти, тому дивіться до кінця і отримаєте ще додатковий бонус. Наступний варіант, який у нас може бути, це через електронну пошту. Є електронні пошти, на які ви можете відправити емейл. Ну, наприклад, в Валенсії це Валенсія Поліція 1, собачка Correo ES. Да, так от можете пошукати в інтернеті, а можливо я в описі додам. Вам треба направити лист з вашим прізвищем, ім'ям, з номером телефоном, паспортними даними, адресою проживання і причиною, чому ви пишете на цю електронну адресу. І також треба вказати, коли, яким транспортом ви прибули в Іспанію. Що важливо в такому випадку, що відповідь вам можуть надати як одразу, так і через півроку, можуть взагалі не відповісти. І ви сидите і не знаєте. Тобто ви не можете приїхати і розуміти, що через 2-3 дні я отримаю захист. Ви просто сидите і чекаєте. До речі, важливим моментом є те, що тимчасовий захист ви маєте брати, коли ви знаходитесь на території Іспанії. І у вас, якщо ви будете дзвонити, там, записуватись або писати там, на відділок поліції, там є одне з таких питань. Тобто ви маєте знаходитись тут. Якщо ви не тут, то до вас може знову ж таки виникнути питання. Це важливий момент, вам хтось може сказати, що на це ніхто не звертає уваги, але повірте, наш досвід говорить про те, що увагу звертають і треба знати, як правильно цю інформацію подати.
Тобто такий варіант він є теж дієвим, але важливо, що не завжди це спрацює. Чому? Бо ви можете писати на пошту, яка вже не дійсна, на якій вже не відповідають. Наприклад, в минулому році активно робили там в Сагунто, але на сьогоднішній день Сагунто не роблять, і ви можете писати, а вам просто не будуть відповідати по причині того, що вони просто перестали надавати цю послугу українцям взагалі. Тому важливо оновлювати і шукати свіжу інформацію. Отже, переваги такого способу запису те, що переписка, не треба нікому нічого пояснювати, але мінус в тому, що немає розуміння, коли ти взагалі ту сіту отримаєш. Є ще один дієвий спосіб, це на сайті Естранхерії, тобто це сайт поліції, на якому ви можете обрати певний регіон, взяти сіту, називається це в Іспанії сіту, тобто взяти сіту в поліцію на тимчасовий захист. Інструкцію, як це робити, я записав відео на своєму каналі, вона діє, там нічого не змінилось. Окрім того, як на сьогоднішній день для того, щоб взяти сіту, вам треба мати іспанський номер телефону. Тобто, якщо у вас немає іспанського номеру телефону, сіту ви не візьмете. І що відбувається? Коли ви навіть побачили ту сіту, а її ще спробую спіймати, наразі зараз ці сіти, руками їх я взагалі не бачив, що хтось ловив. Її можна зловити десь, там є Суета, здається, місто називається, десь в Африці. Я сам не знав, там є частинка іспанської території. От ви можете потренуватись і побачити, що там сіти завжди є, бо туди ніхто їхати не хоче, і це паромом треба переправлятись. От там ви можете зловити. Інші регіони ви можете просто сидіти цілими днями і ви не зможете ці сіти спіймати. Тому важливий момент. Через сайт можна записуватись, але знову ж таки ви можете ловити сіту там, де її нереально спіймати. Наприклад, в Валенції теж перестали давати через сайт. І ви можете сидіти на сайті, ловити сіту, а в Валенції вже видають через почту. Тобто, як це буде на момент, коли ви будете дивитися це відео, я не знаю. На сьогоднішній день Валенсія точно ви не отримаєте сіту через сайт Естранхерії. Але в Аліканте запис іде чітко в зазначений час. Щодня в 14:00 видаються сіти на сайті Естранхерії на тимчасовий захист в Аліканте. Але взяти їх руками нереально, бо розбирають ботами. Є спеціальні боти, яких понаписували, і вони вихоплюють за 3 секунди ту сіту, ви просто її не візьмете. Тому ви можете пробувати, але така реальність, розказую вам, як є. Отже, у нас є три методи, як отримати тимчасовий захист.
І давайте подумаємо і поговоримо, як і що треба підготувати до того, щоб прийти до відділку поліції, що говорити, що не говорити, теж трошки про це поговоримо. На сьогоднішній день тимчасовий захист в Іспанії видають тим, хто був в інших країнах. У нас безліч людей, які мали захист в Німеччині. До речі, ці люди, навіть маючи дійсний німецький захист, не відміняючи його, приїжджали, робили тимчасовий захист в Іспанії, і їх і там не знімали, і тут їм давали тимчасовий захист. Тобто вони мають прихисток в двох країнах. Це, можливо, не є якби легальним, да? Тобто краще, звісно, десь відмовитись. Але я розумію і людей, бо я колись жив в Італії і, приїжджаючи в Іспанію, я теж переживав, а якщо мені там не дадуть, а я там відмовлюсь, то що мені потім робити? Але об'єктивно я розумів, що країна мені не підходить, і я хочу переїхати в Іспанію. Тому доводилось йти на такі ризикові кроки, пробивати цей шлях, але на сьогоднішній день все працює і поки в цьому проблеми нема. Маючи захист інших країн, ви можете змінити його на іспанський, що є великою перевагою. А тимчасовий захист видається за 10, 15, 30 хвилин, інколи 60, тобто дуже швидко. Для цього вам треба мати тільки український паспорт. Якщо ви є громадяном інших країн, але маєте довідку на проживання в Україні, то ви також можете отримати тимчасовий захист. І якщо ви родина, частинка якої є українці, а частинка громадяни інших країн, ви теж можете просити тимчасовий захист. І у нас було багато таких кейсів, і теж, слава Богу, всім видали тимчасовий захист. Далі, коли ви приходите в відділок поліції, звісно, вам треба мати з собою це український паспорт, свідоцтво про народження на дітей. Деякі відділки вимагають перекладу, тому я би радив вам зробити переклад свідоцтва про народження по причині того, що воно може вам знадобитись в майбутньому, наприклад, коли ви підете прописуватись або з дітьми робити якісь операції, але вже тут всередині Іспанії у вас 100% десь його і запитають. Тому зробіть переклад і забудьте взагалі про те, що він десь вам там може знадобитись. Дістали, показали і спокійно отримали процедуру. Далі, після отримання тимчасового захисту я би радив одразу зніматись з податкової резиденції, бо саме в той момент, коли ви отримали тимчасовий захист, я можу це зробити максимально швидко, легко і просто. Ми це робимо через юристів. Якщо ви хочете, ви можете самостійно піти до податкової і попросити, щоб вам зафіксували вашу податкову адресу українською або там польською.
яка вона у вас є. Але, ну, якщо чесно, я би сам не пішов би в податкову, тим паче, що навряд чи ви володієте іспанською на тому рівні, щоб їм це пояснити і розказати. Якщо ви далі в подальшому підете робити пластикову карточку ТІЕ, а саме ця карточка вам потрібна для того, щоб подорожувати, виїжджати за межі Іспанії і повертатись, найголовніше, бо це є карточка резидента, і саме ця карточка дає вам змогу в подальшому оновити ваші права, змінити, розмитнити машину, номерний знак поміняти з українського на іспанський. До речі, про це теж трошки зараз більше розкажу. Тобто ця карточка вам знадобиться. Отже, перший крок – це отримання тимчасового захисту, Protección Temporal, і там буде номер НІЄ. Уважно послухайте, номер НІЄ, він є всередині цього документу, але номер НІЄ, він є як український податковий номер. Да? Тобто ви, якщо просто візьмете бумажечку НІЄ, дуже багато хто називає тимчасовий захист саме НІЄ, якщо ви просто візьмете цю бумажечку, то вона абсолютно вам нічого не дає. Цей папірець, він дає вам змогу купити тут авто, купити квартиру, різні операції, по яким вас податкова буде ідентифікувати, але він не дає вам права знаходитись легально на території Іспанії. Тому ви маєте брати не НІЄ, а ви маєте брати Protección Temporal, тимчасовий захист. Це дуже важливо. Після отримання цього документу ви вже можете орендувати житло, відкривати рахунки в банках попередньо, якщо вам потрібно, то зняти з податкової резиденції. Ще раз нагадаю, більш детально про податкову резиденцію у мене окреме відео, там 20 чи 30 хвилин, я зараз про це говорити не буду. Далі, наступні кроки, які можуть бути у вас, це вам треба піти дітей в школу направити, якщо потрібно. До того вам треба знайти житло і бажано школу шукати, коли ви вже знаєте район, де ви будете проживати. Після цього ви прописуєтесь обов'язково. Для того, щоб прописатись, вам треба знову ж таки брати сіту. У мене є відео, як прописатись в Іспанії, так пишіть «прописатись в Іспанії», має видати моє відео. Там є теж інструкція, як це все зробити швидко. Але ви можете, наприклад, отримати електронний іспанський підпис, да, яким ви будете в подальшому користуватись, і в подальшому ви можете цю прописку оновлювати через свій особистий кабінет, вам не потрібно буде кудись там ходити. Прописку, до речі, дають на 2 роки, потім вам треба її через якийсь час оновлювати, ходити підтверджувати, да, що ви є за цією адресою і ви тут. Це теж важливий момент. До речі, мені прям поштою прислали лист, що вам треба прийти і оновити вашу прописку. Все прям офіційно, і підемо, будемо оновлювати. Далі ви Маючи тимчасовий захист, прописку, ви можете піти оформити собі СІП. СІП – це медичне страхування, і він дає вам змогу отримувати безкоштовну медицину. Одразу скажу, в Іспанії медицина непогана, але якщо ви з дрібними якимись зверненнями, то вас навряд чи хтось буде лікувати. Якщо ви хочете ходити до будь-яких лікарів, щоб вас приймали по будь-яким питанням, тоді краще брати приватну страховку. Саме приватна страховка в межах 50, 60, 70 євро на місяць коштує, але вона дає вам змогу отримувати більш швидкі медичні консультації, аналізи робити більш швидко і, якщо потрібно, якісь менш доступні процедури, ну, наприклад, МРТ зробити. Да? Бо так ви підете, платити доведеться вам десь євро так 500, а по СІПу вас може там на півроку в чергу поставити. По медичному платному медичному страхуванню ви можете це зробити безкоштовно, але набагато швидше і там, де вам буде зручніше. Тому страховка – це приватна саме страховка, це теж дуже хороша штука. Далі цікаво для тих, хто, наприклад, хоче народжувати в Іспанії або планує взагалі дітей, а зараз їх немає, то народивши дитину в Іспанії, через рік легального перебування в Іспанії вашої дитини, ви можете отримати документи для дитини на те, щоб вона стала громадянином, ну, паспорт громадянина Іспанії. Це вже перевірена історія. Багато друзів, які в мене тут живуть, і вони отримали для своїх дітей паспорт Іспанії. У нас тут, до речі, теж народилась дитинка, і ми, в принципі, йдемо до того, що ми отримаємо нашій дитині цей паспорт. І коли у дитини буде паспорт, ми, як батьки цієї дитини, можемо приєднатись до нашої дитини через такі можливості. Нам дадуть ВНЖ на 5 років, якщо все буде добре, а дитина буде мати іспанський паспорт. Чому ні? Це на перспективу хороша можливість мати такий документ. Да? Як мінімум, український паспорт у дитини вже є, і в подальшому дитина до 18 років може визначитись громадянином якої країни вона буде лишатись. І, до речі, наскільки мені відомо, паспорт ніхто не буде забирати, тобто, ну, в теорії можна навіть два мати, але нікому про це зайвому не казати. От такі тут є цікаві факти, переваги. Ще трошки додам вам про авто, про авто, покупку і розмитнення. І, мабуть, будемо на сьогодні закінчувати. Решту питань будете писати в коментарях. Нагадаю, що я там перші 2-3 дні відповідаю активно, потім можу не відповідати. Тому пишіть мені краще вже тоді в Інстаграм. Автомобіль. Якщо ви приїжджаєте в Іспанію, вам треба розмитнити ваш автомобіль на протязі року, дають вам рік. І саме цікаве, що вам відмітка йде з моменту отримання тимчасового захисту або пластикової карточки ТІЕ. Якщо ви думаєте, що я такий хитрий, я буду кататись на машині, а потім скажу, я її тільки пригнав. Ні, поліцейські дивляться на ваші документи, і коли ви їх отримали, це і є точкою відліку. Ви можете покататись на машині півроку, а потім, якщо вас десь побачать на українських номерах поліцейські, вони вашу машину можуть забрати. Друзі, повірте, це вже перевірена історія. Якщо ваші друзі десь там в Торрев'єхі катаються на українських номерах і їх не чіпають, то я вам можу розказати багато кейсів і прикладів, коли у людей позабирали машини, і це дуже дороге задоволення їх повертати назад. Тому важливий момент – це ваше авто на українських номерах має бути поставлено на іспанські номери. Це майже безкоштовно по причині того, що ви не платите за мито, да, тобто додаткові податки, а це ой-ой-ой, 21%, там плюс-мінус вам треба заплатити, і ви це не платите. Тобто вам іспанська податкова каже: окей, можеш не платити. І це все буде коштувати вам в межах 1000 євро, якщо ви будете робити особисто, якщо за допомогою інших людей, це може вартувати десь в межах 1300-1500 за всю повністю процедуру. Також ви можете не гнати свою машину з України і, до речі, ви маєте бути власником машини більше ніж півроку до моменту отримання тимчасового захисту в Іспанії. Тому не робіть такі операції, коли чоловік передає право власності на дружину, бо буде їхати там через кордон, і виходить, що це свіжий власник. І ця машина вже не може бути розмитнена, і вам доведеться її гнати назад. Тому це важливий момент. А далі, якщо ви не хочете гнати машину, у нас є люди, які можуть і розмитнити, і пригнати вам її з Німеччини. Я, до речі, особисто сам теж пригнав собі машину з Німеччини по причині того, що там більш цікаві комплектації, там більш якісні машини і дешевші по вартості. І так само її можна тут перерозмитнити без оплати того податку, тобто десь в межах там плюс-мінус 1000 євро обійдеться процедура розмитнення, в залежності від авто, плюс витрати на пригон, страховку і так далі. Тому є такі можливості, але важливо все, що ви зараз почули, ви можете висмикнути якийсь фрагмент і взяти його за дійсне. Але у вас може бути інший кейс, ви могли чогось не врахувати. Тому дуже важливо враховуйте всі моменти, враховуйте всі нюанси і звертайтесь до професіоналів, щоб вам допомогли. Якщо вам потрібна консультація на цю тему, я з радістю вам допоможу. Пишіть мені в Інстаграм, там далі продовжимо. Ну, а з вами був Кітович Олексій, і ви були на каналі Українці в Іспанії. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію. А мої вже прийшли з прогулянки, пішов зустрічати. Пока-пока.